Вмикаємо. Ось наш системний блок. Ось відеокарта. Ось материнська плата. Йдемо в BIOS. D V D. Жорсткий диск сто двадцять гігабайт. Інформація про систему. Процесор, пам'ять. Завантажуємо операційну систему. Ще раз відеокарта. Не встигла. Верніше, вона не показувала. Transmission. Качаємо торренти нею. Інструкція до материнської плати. P D F. Ось так ми її проглядаємо. P D F-ки на ура. Дивимось. Ось так виглядає материнська плата. На фотографіях також вона є. Інтернет. Для прикладу подивимось, як виглядає трейлер. З X U A дивимось. Віконний режим. Рекламу пропустимо. Повноекранний режим.
Це гаразд. Ренді, ідіть, Сенді. Сенді?
Es un hombre de una mujer.
Я сказав Сенді, о, мене звати Сенді. Замовкни, не то боляче буде. Боляче, боляче. Вичерпано ліміт про це. Я зараз у Колорадо, тут немає пляжу. Ти знаєш.
Сенді Бігелоу.
Відео виглядає прекрасно.
Ну поглянь, вона ними входить. Шия болить? Судячи з інформації, ви Сенді Бігалоу Петерсон. Ой, з глузду з'їхала! Нам треба поговорити.
На системному моніторі видно, що
А, треба.
Треба.
процесор при повноекранному був зайнятий на сто відсотків, зараз він зайнятий на шістдесят три відсотки. Пам'ять зайнята на шістдесят з хвостиком відсотків.
О, слава Господи, ти у порядку, так?
Гігабайт пам'яті вистачає.
Так, а на твоїй машині є подряпини?
Добрі новини, машина ціла.
Закриваємо Mozilla.
Та зараз.
Дивимось фільми, розташовані локально. Відомий серіал «Новий Revolution». Буде йти бонусом. Перших п'ять серій. Відтворення у віконному режимі. Процесор зайнятий на п'ятдесят чотири відсотки.
Чикаго, штат Іллінойс.
Ага. Ми в жовтні прилетимо. Так, відмінно.
Розкриваємо на цілий екран.
Точно. Мама, хочеш поговорити з Чарлі?
Ніяких тормозів немає.
Чарлі? Алло, Чарлі, привітайся з бабусею.
Відео йде на ура.
Ні. Гаразд, вибач, мамо, вона захопилася. Вона захопилася. Знаю, ми стежимо.
Динамічні сцени.
Піти.
О. Ні.
Давно вступив.
Ось тут зараз буде динамічно. Ні, це вже...
А малого брата.
Де це воно?
Просидіть мене, будь ласка. Зараз!
О! Динамічна сцена бійка. Прекрасно виглядає. Звісно, що зняти цифровим фотоапаратом воно не оціниться, не видно, що тормозів принаймні нема.
Стріляйте!
Машина працює на ура. Процесор при цьому використовувався на сто відсотків в момент переходу. Зараз п'ятдесят чотири. Знову повноекранний режим. Знову віконний. Видно, процесор стрибнув в момент переключення. Так, шістдесят вісім відсотків. Пам'ять, як і було, так і є. п'ятдесят вісім в даному випадку, навіть менше, ніж при відтворенні флеш-відео.
Робота з флешками. Підключили. Флешка відкрилася. Заходимо, все читається. Ось доковський документ Microsoft Word. Відкривається OpenOffice. Редагується повністю і прекрасно. Доволі важкий документ з багатьма скріншотами. Відкривається і промотується без тормозів, на відміну від Microsoft Word, де тормоза досить часто трапляються при підвантаженні картинок. В системі встановлено три мови. Зараз я продемонструю. Ні, на новому документі. Встановлено три мови: українська, російська і англійська, звісно. Англійська, українська, московська. Все працює на ура. Не зберігаємо. Знову ще один пі ді еф. пі ді еф гортається без будь-яких тормозів. Мишкою крутимо. Тепер вимкнемо і подивимося температуру процесора. Перезавантажимо. Відеокарту ще раз. Видно, що гігабайт оперативки. Не тут температура, перепрошую, де ж це воно?
О, Hardware Monitor. Температура процесора сорок два, сорок один, сорок два градуси після того, як відтворювалось відео. Материнської плати тридцять сім градусів. Датчик тем-, е, обертів вентилятора працює. Комп'ютер в ідеальному стані.